Друзі, всім привіт. 10 лютого. Лютого, не січня, друзі. <laughs> Бо в минулому ролику я сказав, що це 7 чи 8 січня і там менше з тим. Друзі, у нас таке тепло не прийшло. Синоптики нам постійно переносять то тепло надальше, обіцяли на суботу, тепер вже на неділю, на понеділок і одним словом відтягують. А в нас пішли дощі. Дощі пішли такі, що земля вже квакає, буквально ляє, як з відра. Тим більше тут на пасіці в нас глина. Ну і ще кроти нам наробили, бачите, яких кочок. І це так кожного року вони от роблять нам таку капость, і за ногами воно все тянеться і все таке, ну, одним словом, грязюка, болото. Друзі, але ми все ж таки працюємо. Після вчора і вчора ми не працювали, тому що було холодно, дощ зі снігом падав. Сьогодні знов дощ йде, але трішки потепліло, температура плюс 6, плюс 7. Тоді, тому 2 дня, коли я знімав, що був обліт, друзі, це такий був обліт. І обліт, і не обліт. Це суто окремо сімейки вискочили на обліт. Після того буквально через 15 хвилин, як я зняв ролик, захмарилося, сонце зайшло і обліт цей припинився. І можна сказати, що його так і не було. Друзі, ми в цей день перевірили майже весь нуклеусний парк. Лишилося нам ось цей ряд невеликий, зокрема, і експериментальна наша сім'я, ну, де зимують дві маточки. Я її не дивився. Також просили показати, як перезимували взагалі нуклеуси. Але в двома словами, друзі, скажу, що я пройшов більше сотні. <coughs> Вибачаюся. Більше сотні, скажімо так, маткомісць, які зимували на двох, на трьох рамочках нуклеусних. І результат досить гарний. Одна сімейка, така, яка була на двох рамочках, обсипалася повністю. І дві сімейки підсипалися так конкретно, що мені довелося від них вилучити маток. І ці матки зараз є в кімнаті, стоять в теплі на акваріумі, чекають свого призначення. А всі решта 100 з лишнім, скажімо так, маткомісць з матками успішно перезимували. І я, звичайно, в цих нуклеусах, які я буду сьогодні трошки пізніше передивлятися, я, друзі, знімлю вам ролик. Друзі, вийде трошки більше роликів. Вибачайте, кому там, скажімо так, хто не хоче дивитися, нехай не дивиться, це його проблеми. Кому цікаво, переглядайте. Друзі, там скажуть, заради підписчиків, починає переривати сім'ї, починає там зимою лізти до пасіки, що то за такий пасічник. Можете написати, тому що в мене нервова система не желізна, я просто нафіг буду видаляти ці коментарі. Якщо вам таке не інтересно, просто відписуйтеся, я не борюся за тих підписників, вони мені нафіг не потрібні. Скажімо так, кому цікаво, той дивиться, кому не цікаво, покидає. Там є така кнопочка відписатися, нафіг відписалися і не морочте ні собі, ні мені голову. Друзі, а сьогодні ми починаємо працювати з сім'ями. З сім'ями, незважаючи на цю погоду. І вирішив я вам показати цю сім'ю, яка у нас експериментально зимує. Коротко, хто не знає, я і покажу, друзі, вам її цілу зиму. Ця сім'я спеціально зимує пережата. Ціль її була в тому, всі ви знаєте, що зимою в даний період, під час такого потепління, я переглядаю всі сім'ї, звужую, скорочую, вирівнюю, що хочу, то роблю ще до обльоту. І це саме зараз буду сьогодні цим зайнятий. По можливості це, друзі, вам знімлю, покажу. Але експериментальна сім'я, тут зимують пережаті сім'ї. Для чого я пустив їх пережату сім'ю, я вам показував, як вони сидять там, дехто казав, годувати їх, не годувати їх. Зараз вони, друзі, сидять в такому стані, повністю розлізлися, тому що я закрив повністю їм вже дно. Вони сидять в закритому дно, і тут пішов повністю всей розвиток. Ціль була того, щоб зимою не перетрушувати в цей період, не перетрушувати сім'ї, а просто, щоб вони зимували в пережатому вигляді. І зараз їм, коли потрібно, зараз я оце буду переглядати, підставити просто медово-пергову рамку розпечатану для розвитку. Чим ми і зараз ним займемося. Тому що я переглядав завжди, там скорочував до 4, до 3 навіть рамок, і потім я вже розширював там медово-перговими рамками. А тут я вирішив просто, щоб не трясти, а сім'я, щоб зразу стартувала серед зими. Вона, друзі, виходить, що стартанула занадто швидко. Чи буду я цим займатися в дальшому, я не годен сказати. Всі решта сім'ї, якщо ви замітили, я зжав теж досить нормально, але я їх не пережав. Ці дві сімейки, які тут було фактично, йшла в зиму одна здорова сім'я на 10 рамок. Я її пізно осінню поділив на дві частини і зжав по три рамки, підсадив ще одну маточку. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я хотів вам сказати. Якось так, щоб ви побачили, що робиться в цій сімейці. Не завжди виходить. Так, ставлю на паузу.